Важких пройшло, як лихо нас огорнуло, як горе до нас прийшло. І кожного дня на сході ми подумки разом там, у вітряний день і негоді ми разом, і легше нам. Ми віримо у перемогу, в такий довгожданий мир. До миру ми бачимо дорогу, в країні настане мир. Ми люди миру, сієм ми добро. Чому ж так часто поруч з нами зло? Весь світ стоїть за нашою спиною, хоч ціллю ми пов'язані одною, та з ворогами ми на самоті. Хоч і відважні, сильні, не святі, та вибору у нас немає. Про це дорослий і малий в країні знає, та кожен вірить в перемогу, у чисту й світлу, у пряму дорогу. До перемоги ми прийдем, ми точно знаєм, і ворогів ми переможем, їх здолаєм. У нас в житті одна мета, одна в нас ціль, хоч непроста. Про мирне небо мрієм ми над головою. І ти, і я, і ми з тобою. Наші мрії. Я можу лиш тепер збагнути, життя назад не повернути. І кожен день мого життя минув, пішов у небуття. Скільки спогадів, скільки дум, душу мою огортає сум, на серці у мене печаль про долю України, рідний край. Відлунні тих важких ночей я бачу погляд тих очей, і кожен день, кожної ночі слова я чую ті пророчі, той спогад про буремні дні завжди нагадує мені про той важкий для краю час, коли робили все за нас. Мине це горе, ця тривога, і світла буде в нас дорога, настане добрий, світлий час, і добре буде жити в нас. Щасливо жити будуть люди, в країні буде добре всюди. Куди не глянь, не подивись, яка чарівна світла вись. Я точно знаю й правду напророчу, надію маю, і я щастя хочу. Щаслива доля буде в нас, настане той наш вимріяний час. О, доле, доленько, де ходиш ти далеко, вже повертай до нас, як той лелека. Чекаєм з нетерпінням ми, твої дорослі дочки і сини. Втомились ми уже від болю, вже досить, досить вже, доволі. У мирі хочемо ми жити і сіять хліб, дітей ростити. Надія єсть у нас одна, скінчиться ця страшна війна, і буде мир у нашім краї. Ми жити будем, як у раї. Ми жити будемо щасливо. Хіба не радість це? Не диво? Дякую.
Дякую вам. Ну, не хочеться після таких слів, да, виходити про регламент на, на.